Доброго ранку, малята! Сьогодні останній день місяця жовтня. На подвір'ї похмура, прохолодна, дощова погода. Але пора року осінь надто гарна і різнобарвна, щоб сидіти вдома. Тому пропоную вам кожного дня виходити і гуляти на дворі, щоб можна було спостерігати красу осені. Давайте разом з вами розглянемо картинки на екрані і назвемо кольори, які ми бачимо. Так, вірно, зелений, жовтий, червоний. А вам нічого не нагадують ці кольори? Давайте я підкажу за допомогою загадки. Слухайте уважно. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, світлофор. Кольори осені нагадали нам про нього. А для чого він потрібен? Світлофор глядить на мене, щоб не втратив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю йду. Він зеленим оком гляне, і я знаю наперед, що зупиниться слухняна вантажівка і мопед. Блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку, це такий тобі наказ. Знай, світло це червоне, не забава і не гра, означає заборону. Не спіши, бо не пора. Світлофор дає накази: стій, іди, спинись, іди. І не буде в нас образи, щоб не сталося біди. Ну що, діти, дізнались, для чого він потрібен? Так, світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. А зараз тітонька сова запрошує нас на своє заняття.
Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою дуже раді бачити вас знову.
Вірно, домовичку, всі в зборі, котики Яша і Кеся, кішечка Сіма і собачка Буля.
А я найперший прийшов.
Тоді перше питання до тебе. Ти знаєш, що таке дорога і що таке транспорт?
Ну, дорога – це дорога, а транспорт – це... забув.
Що ж, нагадаємо й тобі, малятам. Дорога в місті – це найважливіша частина вулиці, по котрій їздять великі і маленькі машини, трамваї, автобуси і тролейбуси. Іншими словами, транспорт. Тепер вийдемо на хвилинку на вулицю.
До речі, маленьким дітлахам виходити з двору можна тільки у супроводі дорослих, їхніх батьків, наприклад, для безпеки пішоходів і руху транспорту вулиці розділяються на проїжджу частину і тротуар. Тротуари придумані спеціально для всіх пішоходів.
А проїжджа частина для транспорту.
Подивись, домовичку, тротуар вищий за проїжджу частину.
Це ще для чого?
Перш за все для того, щоб на нього ненавмисно не заїхали автомобілі. І, звичайно, для того, щоб малята розуміли, де їм можна ходити, тримаючись якомога далі від проїжджої частини. А зараз давай разом з малятами спробуємо вгадати види транспорту. Це, вірно, легковий автомобіль, а ще бувають
Машина? Вантажівки. Я знаю, це автобус і маршрутка.
мікроавтобус, правильно. Ходімо далі до перехрестя.
Ого, скільки транспорту і багато смуг на дорозі.
Така дорога називається багатосмуговою, а місце, де перехрещуються дороги й вулиці, називається перехрестям. Дивись, ось до нас наближається.
Тролейбус!
Вірно, а на протилежному боці по рейках їде.
Трамвай і рейки трамвайні.
Правильно.
Мотоцикл, велосипед, от би зараз покататися.
Поки не вивчиш правила безпеки на дорозі.
Вже зрозумів, тітонько сову, я буду старатися.
От і чудово. До речі, запам'ятай, всі ці машини називаються наземним транспортом. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба гарненько запам'ятати кілька важливих правил. Дивіться, друзі, це дорожня розмітка.
Зебра.
Переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих у ряд білих смугах і там, де є знак «Пішохідний перехід». Переходити вулицю треба дуже обережно, уважно дивлячись по боках, прислухаючись і пам'ятаючи, що машина, що під'їздить, не може зупинитися миттєво. Бачите, машина різко загальмувала і при цьому проїхала ще трохи.
Зрозуміло, тітонько, але ж тут розмітка і знак пішохідний перехід. Це значить, що машини повинні нас пропустити.
Вірно, але на дорозі можуть виникнути різні несподівані ситуації, навіть на пішохідному переході. Дивись, як треба переходити дорогу. Сіма спочатку подивилася ліворуч, потім праворуч, швидко ще раз ліворуч і пішла через дорогу. Дійшовши до середини дороги, Сіма знову дивиться праворуч і йде далі. А от робити так, як Яша, бігати по переходу і не дивитися по боках, дуже небезпечно. Ходімо до наступного переходу.
Ось широка, багатосмугова дорога. Багато машин їдуть на великій швидкості в обидва боки. Безпечно перейти її нам допоможе світлофор. Якщо на світлофорі горить червоне світло, це означає, що переходити вулицю не можна. Треба спокійно стояти на тротуарі і чекати, поки загориться.
Жовтий! Ходімо, тітонько Сово.
Заждіть, друзі! Жовте світло означає «увага!» І горить воно для того, щоб і пішоходам, і водіям було зрозуміло, що світлофор от-от перемкнеться на інший колір. А от і загорілося зелене світло, і засвітився зелений чоловічок у віконці. Можна спокійно переходити дорогу. Коли зелене світло починає мигати, це означає, що дуже скоро воно перемкнеться на жовте чи червоне. Варто поспішати, щоб встигнути перейти вулицю. Але якщо ви не встигаєте, то зупиніться на ось такому острівці безпеки просто посеред дороги і дочекайтеся зеленого світла. Запам'ятали? Чудово! Ще кілька дуже важливих правил. Переходячи дорогу, відключи плеєр, зніми навушники і припини розмовляти по телефону.
Я пам'ятаю, тітонько, ви казали про те, що треба прислуховуватися.
Вірно. Що ж, на сьогодні, мабуть, все. Тут ми прощаємося з вами, малята, і з вами, мої дорогі помічники. До побачення! Будьте уважними!
До побачення, друзі!
Багато цікавого та пізнавального розповіла нам тітонька сова. Давайте скажемо їй дякуємо і пограємо в гру, щоб закріпити правила, які ми дізналися. А грати ми будемо так. Я на екрані показую колір світлофора і дітей, які переходять на цей колір. А ви кажете, чи вірно вони переходять дорогу за правилами, чи ні. Наші батьки будуть казати нам, чи вірно ми запам'ятали правила. Починаємо. Загорівся в нас червоний. Що ми будемо робити? Йти чи стояти? Вірно, чекати. Молодці! На світлофорі загорівся жовтий. Давайте поглянемо, на якій картинці діти знають правила. На першій чи на другій? Вірно, на другій. А зараз загорівся зелений. Давайте розглянемо картинки і дамо відповідь, де переходять дорогу правильно.
Розумнички вірно відповіли. На першій та на третій картинці дорогу переходять за правилами. А що невірно роблять діти на другій картинці? Давайте поглянемо ще раз. Діти переходять не по зебрі, тобто невірно, так і ще й на дорогу не дивляться. Для того, щоб краще запам'ятати правила дорожнього переходу, давайте вивчимо вірш. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. А також намалюємо нашого друга світлофора. На цьому наше заняття закінчено. Буду чекати на відеодекламування вірша та малюнки. До наступної зустрічі!